Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Що б не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч.
Доєднуємо до ефіру Наталю Гуменюк, це начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Наші вітання вам, пані Наталю.
Доброго ранку.
Слава Україні! Вітаю вас.
Героям слава.
Героям слава.
Скажіть, а от ця тактика нині, запуск переважно шахедів, як вона корелюється з наявністю кораблів-носіїв, ракетоносіїв калібрів? Яка їх кількість нині у Чорному морі? Що відомо вам?
В Чорному морі корабельне угруповання розгорнули одразу після того, як вщух шторм. Штормило декілька днів і фактично перебувало тільки два підводних човни. Зараз конфігурація корабельного угруповання дещо змінена, шторму нема. І на чергуванні в Чорному морі 9 кораблів, один в Азовському. Серед 9 в Чорному морі є підводний ракетоносій. Він споряджений до 4 ракет типу «Калібр». І в цій нічній атаці його активність не була зафіксована.
Пані Наталю, а яка основна функція в Чорному морі не ракетоносіїв? От як далеко вони дозволяють собі заходити і що вони там роблять?
Вони б собі дозволяли, та ми їм не дозволяємо. Тому вони тримаються зараз з тяжінням до історично російських берегів, до Новоросійська, від східного узбережжя Крима. Фактично чергують прикордонні кораблі-катери, це вздовж узбережжя Криму, де вони поки що вважають, що патрулюють своє територіальне море, оскільки вважають таким тимчасово окупований Крим. Також основний склад – це суднозабезпечення, і конфігурація такого корабельного угруповання спрямована на винесення в море, в тому числі безпілотних розвідувальних літальних апаратів, які вони час від часу звідти запускають. І безпосередньо бойові кораблі дуже рідко чергують на самому відкритому морі.
Скажіть, а напередодні з'явилася інформація, що попередньо там великий сторожовий корабель Павел Державін ворожий підірвався на власній же ж міні. Чи можете ви підтвердити цю інформацію, чи навпаки спростувати?
Знаючи, що вони не дуже дотримуються заходів безпеки, в них все можливо. Ми поки дорозвідуємо цю інформацію.
Зрозумів.
Ага, зрозуміло. А взагалі, якщо брати запуск Росією шахеди, от чи не щодня Росія запускає шахеди по півдню України, зокрема по портовій інфраструктурі, і це було дуже відчутно у вересні, коли росіяни запустили більше 500 шахедів, із них 400, більше 400 сили ППО збили. А які, на вашу думку, треба засоби ППО на півдні, які були б максимально ефективні проти цих шахедів?
Ну, це вже говорив і речник повітряних сил. Необхідні засоби, які зможуть вловлювати цю ціль, складну досить до виявлення ціль, тобто маючи лазерне наведення, і тоді буде результативність роботи, очевидно, вищою. Крім того, щільність систем ППО має бути максимальна, оскільки ми бачимо, аналізуючи крайні атаки, що вони намагаються ускладнювати маршрут, змінювати напрямки, з яких заходять, використовують особливості ландшафту, тяжіють до водних об'єктів, там, де приглушується їх характерний звук, і також працюють над вдосконаленням внутрішнім, оскільки була інформація про те, що вони намагаються якраз цього характерного звуку позбутися і ускладнити систему навігації.
Скажіть, будь ласка, якщо говорити про ситуацію безпосередньо на материку, як тактика ворога змінюється от зараз зі зміною погоди у тому числі?
Тактика ворога на лівобережжі, зокрема, наприклад, суттєвих змін не зазнає. Вони намагаються утримати ті позиції, звідки ми їх вибиваємо. Ми намагаємось вичистити смугу максимально широку від урізу води лівого берега вглиб, для того, щоб полегшити життя правому берегу, який ворог нещадно обстрілює. Вони намагаються зі свого боку зламати віру людей України в перемогу і використовують тактику килимового укриття протилежного берега з засобами ураження. Останніми днями бачимо, що дещо менше стали використовувати кабів, хоча від вчорашнього вечора знов поновили ці атаки і знов атакували прибережні населені пункти керованими авіабомбами.
Пані Наталю, а як багато росіяни тримають військ на лівобережжі Херсонщини? Чи відчутно, що їх стало менше в зв'язку з перекиданням на Мелітопольський напрямок?
Там постійно відбувається маневр силами та засобами, вони намагаються вирівнювати кількість присутності, оскільки дійсно мають потребу додавати сили на запорізький і східний напрямок. Весь час спостерігаємо маневри, одні підрозділи виходять, інші заходять. Це певною мірою також відображується на веденні бойових дій, тому що новим підрозділам необхідно вивчати знов особливості ділянки місцевості.
Спроб форсувати Дніпро ворогом ви фіксуєте чи ні?
Таких спроб ми не фіксуємо. Ми бачимо маневрування на малих швидкісних надводних плавзасобах серед островів, там, де особливості ландшафту тієї ділянки, в дельті Дніпра, зокрема, потребують наявності таких плавзасобів, оскільки іншого способу пересування там нема. Але в основному це ротація особового складу, підвезення боєприпасів і намагання розгорнути спостережні пункти для того, щоб все ж таки зрозуміти, що ж там затіяли сили оборони.
Пані Наталю, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру.
Спасибі.
Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами на прямому зв'язку.